Війна забирає найкращих, тих, хто усім серцем любив та вірив у свою країну і її світле, мирне майбутнє. У День Конституції України двадцять восьмого червня Бродівська громада зустрічала на щиті і віддала шану захиснику рідної землі із села Гаї-Смоленські Миколі Васильовичу Казьмірчуку. Він був інспектором прикордонної служби другої категорії, навідником другої групи другого вогневого відділення другої прикордонної застави третього відділення прикордонної служби Державної прикордонної служби України. двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року у бою із російськими окупантами за цілісність України у селі Семенівка Харківської області Микола отримав поранення несумісне із життям. Односельчани встелили останню дорогу воїна, по якій рухалась траурна процесія до рідного дому квітами і навколішки віддавали шану своєму захиснику. Сільську тишу розривали траурні мелодії військового оркестру. Провести Миколу у вічність прийшло більше десяти священників, представники влади, однокласники, бойові побратими та мешканці села. Миколу у селі любили і поважали за його працелюбність, прагнення чогось досягти у житті, самому і підтримати маму і сестру. І сільська староста Віра Пушка, і колишня директорка сільської школи Надія Прихідько називали його промінчиком сонця, який освітлював усе навколо себе. Він був рішучою і водночас доброю, надзвичайною світлою людиною. Здавалося, що все село плакало за юнаком, який ще не встиг створити свою сім'ю і якому назавжди залишилося тридцять років. Усі завжди відчували його позитив – однокласники, колеги по праці, які так багаточисельно приїхали зі Львова, щоб провести Миколу в останню дорогу. Згадують, що це був справжній товариш, людяний, який завжди прийде на допомогу. Трагічну звістку про загибель Миколи у селі сприйняли дуже боляче. Він любив життя, хотів змінити його на краще. Справжній українець, герой нашого нелегкого часу, незалежної вільної України, який стояв до останнього подиху за правду та справедливість. Разом з побратимами-прикордонниками пройшов чималий бойовий шлях, брав участь у багатьох запеклих боях та зіткненням із ворогом.
Сьогодні ми проважаємо до Бога нашого героя, героя України, героя нашої парафії, героя нашого села. Сьогодні ми зійшлися, щоб засвідчити, засвідчити свою любов до батьківщини, засвідчити свою стійкість, що ми будемо стояти до кінця. Недавно на заклик священника в храмі наша парафія почула, що нашому співвітчизникові Миколаєві, його бригаді потрібний автомобіль. І ми так щиро зібрали ті кошти. Ми так щиро зійшлися до храму на те посвячення цього автомобіля. А вірні знесли, що хто міг. Так що перегрузили аж автомобіль, щоби відпровадити. Бо казали, там є наш односельчанин, там є наш воїн. І ми щиро йому хочемо допомогти. А сьогодні ми з смутком, з болем в серці його зустріли. Зустріли на краю села, спровадили на те подвір'я вже в останній раз, з якого він вийшов і вже не повернувся живим. Ми привели його до храму Божого, щоби випросити Бога того благословення, бо ми знаємо, що він сподобився Царства Небесного, бо для нього прощені всі гріхи, бо Бог сказав, нема більшого, як віддати життя своє за друзів своїх. А він віддав життя, він виконав те найбільше. То ми віримо в те, що Бог його прийняв до свого Царства Небесного.
Поховали захисника з військовими почестями у рідному селі. У смутку залишилася велика родина. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях і спогадах. Доземний уклін захиснику, шана та світла пам'ять.